Вже кіно час знімати, а я цигару в зуби взяв. Якесь таке попалось, що й садок мочити не хочеться, хай росте. Честь панству. Сьогодні, сподіваюся, буде цікава тема для розмови. Традиційно під час риболовлі. Тему підкинув один із підписників мого каналу, за що я йому дякую. А тема буде стосуватися впливу фаз місяця на клювання риби. Буде такий собі експеримент, звіримо прогнози тих місячних фаз, наскільки їм можна довіряти, і одразу хочу попередити. У відео я висловлюю свою власну суб'єктивну думку, своє відношення і ні в якому разі не хочу претендувати на істину останньої інстанції. Ви можете не погоджуватись, можете погоджуватись і навіть викласти і своє бачення у коментарях під відео. Але бажано у вічливій цензурній формі, а то останнім часом помітив якусь тенденцію, загострення чи що, що носителі великого язика і неправильної челюсті полюбляють, ну ви зрозуміли, що зробити. Вперше про такий феномен, як вплив фаз місяця на клювання риби, я вичитав у Сабанєєва. Було то дуже давно, коли я був ще стройний, як кіпарис, і вже починав цікавитись такою собі науковою стороною риболовлі. Є в Сабанєєва такі умозаключення до фаз місяця. Хто читав, той, напевне, пам'ятає. Я як е, людина занудна, тому що люблю докопатись до істини і до будь-чого, особливо нового, ставлюся з певним скептицизмом. Ну, так мене навчили, а ви ж знаєте, що темперамент передається генами, а характер, як і звички, формується в процесі життя. Поцікавився я перш за все бекграундом самого Леоніда Павловича. Це завжди робить думаюча людина, ви знаєте, да? Особливо, коли збирається когось вибирати до влади, щоб потім через років два не плюватися. Народився він в сім'ї військового інженера. Навчався приблизно десь два роки у кадетському корпусі і, не закінчивши його, продовжив навчання вже в цивільному навчальному закладі, такий собі Демидівський ліцей.
Ну, напевно, кар'єра військового його не цікавила. І вже після ліцею він закінчив Московський університет. Вгадайте, за якою спеціальністю, того, що його називають іхтіологом, біологом. Закінчив фізико-математичний факультет. Я почав з біографії, тому що освіта – це та база, яка дає змогу людині чимось займатися. А в Сабанєєва вийшло, як у Саші Пушкіна в Євгенії Онегіна. Пам'ятаєте? Мы все учились понемногу, чему-нибудь и как-нибудь. Ви б, напевно, теж скептично ставились до професіоналізму стоматолога, який має не медичний диплом, а диплом якогось малярно-штукатурного вузу. Ні фізикою, ні математикою він не займався, а присвятив себе тому, що з дитинства йому подобалося, що він любив риболовлі, полюванню. Звісно, він цікавився природою. Наукових робіт чи якихось досліджень після себе він не залишив. Відомі лише дві написаних ним книги «Жизнь и ловля прісноводних риб» і «Охотничий календар», які навряд чи можна назвати науковими працями. Звісно, у нього було багато статей на тему флори та фауни, які публікувались у газетах та журналах відповідної тематики, але вони мали скоріш краєзнавче спрямування, ніж дослідницьке. Та й діяльність у нього була скоріш громадська, ніж наукова. Не хочу, щоб в тих, хто дивиться це відео, склалося враження, що я чомусь недолюблюю Сабанєєва. Ні, ні в якому разі. Писав він цікаво, при цьому не забував передавати якийсь фольклор, типу натерти раколовки часником, щоб рак добре ловився. Часник, чесно кажучи, він полюбляв, але в ті часи, напевно, це був найпоширеніший ароматизатор для риболовлі. Нічого тут дивного. Про часник ми досі пам'ятаємо. Треба подивитися, що там на гачку у мене, а то щось тиша. Незважаючи на все сказане, якщо б мене запитав якийсь школяр, що почитати на тему рибалки, я б, напевно, порадив би саме Леоніда Павловича, але не дорослій людині, якщо це стосується, звісно, наукового підходу до риболовлі. Та й не потрібно забувати, коли жив Сабанєєв, за ці роки людство доволі успішно загадило природу <clears throat> та й багато що знищило.
Зараз багато що змінилось в екосистемі Землі. Згадайте про те глобальне потепління на планеті. Ще місяць тому, як сонце пекло. Це по законам жанру я маю розповісти, чим я і на що ловлю. Пікер, годівниця флет, оснастку я вже свою показував у якомусь відео, нічого нового. Наживка опариш з пуфіком. Сьогодні ще попробую кукурудзу. Опариш на цій водоймі в пріоритеті у риби, тому що він дешевше <laughs> стоїть в риболовних магазинах, ніж хробак. О, дружаня мій прийшов, зараз його вам на смартфон зніму. По рибу прийшов. Мало покльовку не прогавив, доки кота причісував, щоб в кадрі гарно виглядав. Напевно, карась, бо по всім бур'янам чеше. Впирається собака. Треба підсаку взяти, а то якийсь він скажений, ще покусає мін. Тему тих всіх прогнозів по фазам місяця, на мою думку, була найбільш популярна в середині десь. Ти диви, бляха, що виробляє. Зараз, напевно, зійде, блін. От. Заривається мордою в дно, впирається і не дається. Взяв. Невеликий, але такого й не гріх в садок покласти, нє? Колись один старий дядько під черчину мені казав: їж, їж, Юра, карасів, щоб на старості пісюн не висів. Напевне, щось знав, да? Так, щось я не в ту степь пішов, а то я вам зараз нарозказую, що я Ютуб забанив. Чому бум саме у дев'яностих, на мою думку, то закономірно.
Тільки но той залізний завіс зірвало, хто застав ті часи, пам'ятає, на кожному кроці екстрасенси, астрологи, гадалки, маги, навіть з дипломами якихось міжгалактичних наук, продавали і рекламували всі оті віники, обереги, талісмани тібетських монахів, що через Жмеринку на Бердичів їхали поклонятися, пірамідки для багатства, мідні браслети для здоров'я. Блін, що тільки народу в ті <laughs> часи не втюхували. Я тоді вже служив і нерідко доводилось подорожувати потягами. І календарики з прогнозами кльову разом з гороскопом були на кожному кроці. Визнаю, що я колись купив такий календар, їх, як правило, глухонімі по вагонах носили, і навіть на риболовлю по тому прогнозу ходив декілька разів. Але швидко заспокоївся. Так як моя покійна мати ще працювала тоді в бібліотеці, а інтернету тоді ще так не було, як зараз, то почав, почав шукати звідкиля у того прогнозу по місяцю ноги ростуть. І от в такому журналі, як «Наука і жизнь» часів С С С Р, до речі, непоганий журнал був, підшивка, здається, за вісімдесяті роки, знайшов статтю про дослідження американських вчених про вплив місячних фаз на поведінку морських риб. Але до риболовлі то не мало абсолютно ніякого відношення, а скоріше до міграції риб в океані, пов'язаних з припливами і відпливами. Мені особисто було цікаво розібратися, як то працює, що впливає на рибу. Наприклад, як тиск впливає на рибу, зрозуміло, вчені дослідили і пояснили цей феномен. А з тими фазами якось магічно незрозуміло. До речі, на цю тему є відео у мене на каналі про вплив атмосферного тиску на рибу. Хто не знає і кому цікаво, є бажання розібратись, залишу посилання.
Напевно, пліточка, бо легко йде. Котяра майже всю ковбасу з моїх бутербродів зжер і десь повіявся. Не дочекався риби. Хоча ковбаса, напевно, краще. Перед риболовлею декілька днів порився в інтернеті, що пишуть про ті магічні фази місяця. Думав, може інтернет щось знає, бо ляпнув підписнику, що то дурня ті фази, а сумніви беруть. Може, хтось вже розгадав ті місячні секрети. Мулька. Майже на всіх сайтах для риболовів стаття про вплив фаз місяця на клювання риби є. Перечитав я їх і для мене особисто нічого дивного. Рерайтинг чистої води. Я сподіваюся, розумієте, що означає це слово. Але якщо аналізувати всі ці публікації, просліджується одна закономірність. Всі автори в один голос наполягають на тому, що фази місяця впливають на результати рибалки. І чомусь ні один автор так і не пояснив механізм. Як же ж це відбувається, як це працює? Незрозуміло мені. Взяти для прикладу того Папюса, справжнє ім'я Жерар Анкос, який жив в ту ж епоху, що й Сабанєєв, і був окультистом магом. До речі, його книга «Чорна біла магія» в дев'яностих мала надзвичайний попит, розліталася як чебуреки. То він хоч спробував, на відміну Сабанєєва, пояснити, як працює магія. Примітивно, не зовсім переконливо, але ж все ж. А ви знаєте, як працює магія, ні? Розкажу зараз. Бо всі українські жінки трохи відьми, і треба знати, як то працює, щоб протистояти тим чарам жіночим. Так от, по Папюсу, як діє магія? Маг то кучер, що сидить на бричці. Кінь, впряжений в бричку, то ніщо інше, як об'єкт, на який впливають якимись чарами, магією.
А от батіг – то якийсь магічний ритуал, заклинання чи якась магічна словесна абракадабра, якою змушують того коня рухатись. Тому, коли прийшли додому пізно, ще й п'яненькі, і бачите на порозі свою домашню фею з сковорідкою чи віником в руці, то знайте, буде зараз феячити вас. Особливо бережіться віника, бо, кажуть, битий вінику пісяється, як немовля. Вам тої мокрухи в штанах треба? Ні? Але перейдемо від магії до науки і спробуємо розібратися, як все ж таки ті фази можуть впливати на рибу. Всім відомо, місяць завжди повернутий до землі одним боком. Знали, ні? Ну, ще в дев'яностих на цю тему багато писали. Та й на Ютубі ролики такі є, що на тій стороні місяця, що не видно землі, величезний космодром інопланетян. І коли Ніл Армстронг висадився своїм напарником, ім'я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, то інопланетяни сказали їм: нефіг шастати, тут ми живемо. І з того часу на місяць ми не літаємо. Ну і інопланетяни тим боком місяць не повертають, щоб ми не підглядували за ними. Знову мулька, але що тут дивуватися, останній місяць літа, ночі прохолодні, мілина. Який дурний карась тут буде ошиватися, вірно? Де це той котяра десь лазив тільки що. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Ковбасу втоптав, третю плітку вже топче, хоч би не обжерся і не здох ще. Гріх буду мати мені. З місяцем ми коротко розібралися. Ну хіба що не сказав, що він крутиться навколо землі, бо є її спутником, а що таке ото місячні фази, на які деякі рибаки орієнтуються перед тим, як на рибалку йти. Е, давайте розберемося. Це ніщо інше, як відбиття сонячного проміння від поверхні місяця. Так як місяць під час обертання навколо Землі ще й коливається відносно своєї осі, як п'яний штормить його, то відповідно при певному розташуванні Сонця і місяця відносно Землі освітлюється або певна частина поверхні місяця, або ж м- якийсь бік, або ж вся поверхня місяця, ну, звісно, та, що ми бачимо з Землі.
Тому логічно напрошується висновок. Можливо, то не місяць своїми фазами впливає, а все-таки сонячне проміння, як ви вважаєте. Рибку з'їв і лащиться, щоб ще дали. Знаю я вашу породу. Це собака безкорислива. Любить свого господаря і віддана йому і в голоді, і в холоді. А ваша братія тільки тоді, як щось хоче. А так гуляє сама по собі. Якщо говорити про вплив місяця на Землю, то потрібно обов'язково згадати про припливи і відпливи, які виникають в результаті місячної гравітації. Розповідаю трохи примітивно, без наукових термінів, як то кажуть, на пальцях. Так як Земля обертається, тобто присутня якась центробіжна сила, да, що викидає все, що на поверхні, ніби хоче викинути, то в певні періоди, коли, е, до речі, кому цікавий цей процес, вже так з наукової точки зору, то пошукайте в інтернеті та й заодно мене перевірите. Раптом я в депутати зібрався і вам збрехав. Більше тяжіння місяця утворює на поверхні світового океану такий собі горб, ніби притягує воду до себе. Це, в свою чергу, спричиняє відплив води. Берегова лінія міліє, і вода відходить від берега. О, карась Зібеліо попався. Це вже добре. Хто був на морі, сподіваюся, таке явище спостерігав. Ну ти і... Що ти робиш мені? Але тут не все так просто, тому що сонце, сонячне тяжіння теж е, створює певні гачка заковтнув. Це Юрка, згинайся, екстрактор доставай, матері його ковінька. Припливи, відпливи. Так от, через деякий час, коли земля повернулася, місяць теж так змістився, сила тяжіння менша, і той горб хвилею повертається назад, розтікається по океану, морю, і рівень води в береговій лінії піднімається, тобто відбувається те, що ми називаємо припливом.
Але важливо розуміти такий момент, що припливи і відпливи помітні тільки в морях і океанах, де значна маса води, води дуже багато. Там той горб може виростати до декілька десятків метрів. І очевидно, що під час відпливу берегова лінія може оголятися на десятки метрів. А риба морська, океанічна, яка звикла жити на глибинах, де значний тиск на її організм, змушена мігрувати від берега десь туди на середини океану, океанів, морів, бо під берегом мілко і їй тяжко переносити це все діло. Коли приплив, то вона знову повертається. Тому очевидно, що припливи, відпливи впливають на фактори міграції риби. І кльов тут якби не стільки важливий аргумент. В річках, озерах, ставках таких відпливів не видно, бо маса води незначна. І якщо там навіть формується той горб в декілька сантиметрів, і його не розбиває течія, то він не може змушувати рибу мігрувати на десятки кілометрів, як це відбувається в океанах і морях. Та й явище це не раптове, воно проходить за тривалий час, і риба може зорієнтуватися і не в авральному темпі тікати, так що їй ні їсти, нічого іншого не хочеться. Ще один карасик. Ну, вже три карасі є, недаремно сходив, буде що собі посмажити. Ще тільки ту плітку випустити, що в садку, бо її довше чистити, ніж їсти.
Я десь тут прикріплю до відео скріншоти прогнозів кльову на сьогодні по тому місячному календарю. Жінок він, напевно, точніший, ніж рибаків. І, а ви вже самі зробите висновок, співпадають вони чи ні. Оціните результати рибалки. Треба було, напевно, для чистоти експерименту не випускати рибу і коту не давати. Адже, можливо, хтось не повірить, скільки було насправді спіймано. Та й деякі лускаті залишилися за кадром, але вибачайте, з бутербродом в зубах і з вудкою в руках. Я був трохи нефотогенічний, та й кіт голодний залишився. Що він даремно біля мене ото лащився і на березі сидів. Так що доведеться повірити мені на чесне слово. Побий мене Бог, якщо брешу. Ще треба цього літа сходити, похерабунити, бо що його, хто його знає, що там попереду нас чекає. Ну що, сподіваюся, відео було корисним, як мінімум. Є над чим подумати, вірно? А я думаю, що як мінімум вподобайку від вас я заслужив. Обов'язково їжте побільше карасів, шануйтеся і будьте мені здоровенькі.